Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 31. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової хати вона ніби ввійшла в панські покої. Кайдашева хата була просторна, з чималими ясними вікнами, з новими образами, з великими вишиваними рушниками на стінах та на образах, і зелений садок, і маленька пасіка в садку під горою, і криниця під грушею, і левада, і зелена діброва на горах, і розмова з Лавріном за пасікою – все ніби заквітчало свекрову хату квітами та залило пахощами. Тиждень минув, як одна година. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби не чула, як свекруха одразу обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха привітала старшу невістку першу солодкими медовими словами, а потім уже дала їй покуштувати полину. З Мелашкою вона обійшлась інакше. Вона одразу почастувала її полином. Вона не злюбила Мелащиних батьків і як тільки бралась за тім'я, то згадувала западинці і свої розглядини в балашів. Мелашка була молода, незугарна до важкої роботи, а Кайдашисі дуже бажалось на старість полежати та odpoчить. Тільки тиждень після весілля Кайдашиха змовчувала та скоса поглядала на Мелашку, показуючи їй роботу. На другий тиждень вона вже лаяла невістку і глузувала з неї. Одного дня ще вдосвіта Кайдашиха збудила Мелашку і загадала їй місить діжу, а сама поралася коло печі. Мелашка влізла руками в діжу і ніяк не могла вимішати тісто з самого дна. Діжа була здорова, а вона сама була невеличка на зріст і не могла дістати руками до дна. «Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчика, бач, не дістане руками й до половини діжі». Лаврін узяв маленького стільчика і підставив Мелашці під ноги. Мелашка вилізла на стільчик і, запнувшись білою фантиною, неначе боролася з здоровою діжею, тикаючи в тісто маленькими кулачками та тонкими руками. Лаврін не зводив очей з Мелашки і милувався, як вона проворно орудувала руками, як стільчик хитався під ногами. В неї на лобі виступив піт. «Лавріне, втри жінці піт з лоба, а то ще в діжу покапає знов», – сказала сердито Кайдашиха. Лаврін обтер своїм рукавом гарячого Мелащиного лоба. Мелашка, як дитина, глянула на його темними очима і усміхнулась. Свекрушин докір полетів її вуха і не зачепив душі. "Лавріне, – знов гукнула Кайдашиха, – утри лиш носа своїй жінці. Он, бач, дядьки з носа виглядають", – вже кепкувала свекруха, дивлячись на дитячі Мелащині руки. Мелашка усміхнулась, але якось жалібно глянула на Лавріна. Вона неначе не дочула свекрушиного слова, хоч розкуштувала полин. Лаврін мовчав і тільки глянув на матір. В хату війшов Кайдаш. Він виголодався за роботою і почав гримати, що Кайдашиха опізнилась з хлібом. Опізнилась, чому пак не опізнитись, коли понабирали в хату невісток западенців, коли з довбишами не могли увинутись, а з балашами й потім. Он бабляється з діжею од самого ранку, неначе дитина пічки копає. Кайдашиха глянула в діжу. Тісто було зовсім не вимішане. На йому було видно бульбашки, неначе горіхи. "Геть вилазь з діжі, бо сьогодні не будемо обідать", – крикнула Кайдашиха на Мелашку. Мелашка витягла з діжі руки в тісті, скочила з стільчика і стала серед хати. В неї на лобі блищали здорові краплі поту. Кайдашиха помила по лікті руки і кинулась з злістю на діжу, як на свого ворога. Тісто в діжі аж запищало і неначе заплямкало губами під її руками. Мелашка знала, що не вгодила свекрусі, і стояла ні в сих, ні в тих серед хати та дивилась на замазані руки. "Чого ти стоїш, ніби сьогодні привезена? Он зосталось тісто на руках на цілий хліб, пообшкрябуй ножем тісто в діжу та порайся коло печі". Мелашка зітхнула. Вона почутила, що рідна мати й б'є, то не болить, а свекруха словами б'є гірше, ніж кулаками. Мелашка мила руки, але руки в тісті не швидко обмивались. "Чого ти там бапляєшся? Мий хутчій руки, бо прийде батько вдруге до хати, то він нам поб'є спину", – вже крикнула Кайдашиха на Мелашку. Мелашка затріпала рученятами, неначе пташка крилами. Ще гаразд не обмила тісто на руках, обтерла їх сяк-так рушником і кинулась вимішувати лемішку. Вона сіла долі, поставила в колінях горщик, обвернутий ганчіркою, і, хапаючись, так повернула кописткою в горшку, що вона зав'язла в густій лемішці, хруснула і переломилась. "Ой, Боже мій, з цим недбайлом!" – крикнула Кайдашиха, глянувши на Мелашку. "Тепер про мене стромляй руку в лемішку та й мішай". Продовження в наступній частині.